На Дніпропетровщині минулий вечір та ніч видалася важкими. Після 21 години 25 жовтня до Дніпра прилетіла російська ракета, яка убила двох людей. За уточненою інформацією, що повідомили у військовій адміністрації, четверо поранені, двоє жінок і двоє чоловіків. Усі у лікарні. А вже вночі вороги знову били по Нікопольщині. 26 жовтня рятувальники Дніпропетровської області інформували про події детально.
Російські окупаційні війська вночі детально тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Наші рятувальники ліквідовували наслідки обстрілів як і по Дніпру, так і по Нікопольському району. Рятувальники Дніпра ліквідували пожежу на АЗС, яка виникла внаслідок ворожого обстрілу ввечері 25 жовтня. Пожежу було локалізовано на площі 300 квадратних метрів, а згодом вже ліквідовано. Від ДСНС залучалося 43 рятувальника та 11 одиниць пожежної техніки. Внаслідок обстрілу загинули чоловік та вагітна жінка. Також, за уточненою інформацією, поранено 4 людей. Це двоє хлопців 26 та 28 років та 27-річна дівчина, яка зараз знаходиться у важкому стані. Також одна 30-річна жінка у стані середньої важкості. Всі постраждалі зараз перебувають у лікарні. У Нікопольському районі ворог атакував Червоногригорівську громаду, били з реактивних систем залпового вогню «Град». Обстрілами була обірвана лінія електропередач, через що понад 600 родин залишились без світла. Наразі аварійні бригади вже працюють на місці та відновлюють комунікації. На щастя, у громаді обійшлось без постраждалих.
Ну а вже згодом більш подробиць саме про події у Дніпрі ДСНСники розповіли місцевим ЗМІ на об'єкті. Зазначили, якби ракета потрапила в інше місце, наслідки були б набагато трагічнішими. Місце, куди саме окупанти планували спрямувати ракету, рятувальники не повідомляють. Далі покажемо інтерв'ю з матеріалу 9 каналу.
Врятовано пожежно-рятувальним підрозділом було двоє осіб, всього постраждалих 4. Вони були на території самого комплексу заправочного, тобто безпосередньо в 2-3 метрах від епіцентру самого удару. При з'ясуванні обставин більш детального збору інформації було з'ясовано від працівниками екстреної медичної допомоги, що жінка, яка загинула в автомобілі «Таврія» на пасажирському сидінні, була вагітна. Судя по тій обстановці, яка була на час прибуття, вони в цей момент заправили автомобіль і вже виїжджали з місця, тому що автомобіль знаходиться вже декілька, скажімо так, метрів вже від самої автозаправочної станції.
Це уламком десь попало там.
Ну, ви знаєте, при такому ударі це і уламки, і сама вибухова хвиля, вогняна куля ця охопила повністю це вогнем все. Тобто вони безпосередньо попали в епіцентр ракетного удару, цього вибуху. Оперативної обстановки, яка була на місці на час прибуття, є воронка, тобто ми безпосередньо бачимо сам вибух цієї ракети на цьому місці. Яким чином стався цей вибух, в результаті чого? Це вже будуть додатково працювати спеціалісти безпосередньо, які працюють в цьому напрямку.
Що ж стосується постраждалих осіб, їхній стан коментують представники Департаменту охорони здоров'я ОВА. Також надійшла інформація про те, що разом із загиблою вагітною жінкою був її чоловік, який отримав тяжкі травми і знаходиться у лікарні.
Четверо поранених. Одна жіночка отримала амбулаторну допомогу, в неї незначна травма кисті в міській лікарні і знаходиться вдома на амбулаторному лікуванні. А троє, на жаль, людей в дуже важкому стані. Вони знаходяться в многопрофільній лікарні. Це два чоловіки 26-27 років і жінка 28 років. Важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травма хребта з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Я знаю, що чоловік цієї жінки живий, наразі отримує лікування. В нього тупа травма живота, травма хребта з травмою спинного мозку, торакальна травма, і він, мабуть, на перспективу буде прооперований. Всі троє в важкому стабільному стані, і я розумію, що, мабуть, двом з них не вдасться уникнути інвалідності.